Вітаю вас, підсумки вівторка очима журналістів «Вікон». Сьогодні нова трагедія серед мирних донбасівців на Донеччині. Біля Волновахи терористи поціляли в український блокпост, а влучили в автобус із мирними мешканцями. Ось він у кривавій калюжі. Одинадцятеро людей загинули, сімнадцятеро поранені. На Донбасі працює наш кореспондент Олексій Сімаков. Він знає деталі. Вітаю, Олексію. То як це сталося? З чого обстріляли автобус?
Вітаю, Тетяно. Трагедія сталася вдень на виїзді з міста Волновахи у бік Донецька. Терористи з градів стріляли з сусіднього міста Докучаєвська. За інформацією прокуратури Донеччини, по українському блокпостові терористи випустили сорок зарядів. Вони поцілили в рейсовий автобус «Богдан», який прямував дорогою Донецьк-Маріуполь. Жертвами стало семеро жінок та четверо чоловіків. Більшість загинула на місці. Одна людина померла вже в лікарні. Зараз рух на цій смертельно небезпечній трасі зупинено. Одразу після обстрілу терористи у мережі почали хизуватися, що знищили українських військовиків. Щоправда, коли збагнули, що накоїли, від своїх слів дуже швидко відмовилися і звинуватили в усьому самих таки українські, українців. А в українському генштабі розстріл, обстріл мирних людей вже назвали провокацією. За оперативною інформацією, у цей час у центрі Докучаєвська, власне, звідки прилетіло лихо, чатували російські та місцеві журналісти, які сподівалися відзняти, як українські війська стріляють у відповідь.
В місті Докучаєвську знаходилися кореспонденти, вже по інформації, кореспонденти місцевих та російських телеканалів з метою, значить, знімати, як наші війська будуть наносити удар у відповідь по центру міста. Але, враховуючи, що це була провокація, на теперішній час е, приймаються інші міри е, щодо стабілізації обстановки.
Олексію, друга новина сьогодні: впала вежа Донецького летовища і в мережі пишуть, що кіборгів обстрілюють з чотирьох боків. Як там ситуація зараз?
Ну, щодо становища у Донецькому летовищі, то гради там падали ще вночі, а от у сьомій ранку новий термінал підконтрольний українським військовикам бойовики почали обстрілювати з танків та артилерії. Масованих обстрілів не витримала диспетчерська вежа, вона завалилася. Усі атаки сепаратистів українські захисники відбивають. На залпи бойовиків відповідають вогнем. На жаль, серед українських військових є поранені та контужені. Убитих, за попередньою інформацією від самих армійців, на щастя, немає. Сьогодні бойовики лякали кіборгів ультиматумом. Вимагали, аби оборонці поступилися позиціями. Звісно, позиції ніхто здавати не збирається. Вікна телефоном поспілкувалися із кіборгами, які зараз там у самому бойовищі. Кажуть, що на летовищі становище під контролем та є вогнева підтримка.
Наша артилерія координується, допомагає.
Це допомагає і, слава Богу, працює хорошо. Як тільки ми там Кричимо про допомогу, наша артилерія на допомогу приходить, так само там нормально.
Все стабильно у нас, ситуация под контролем. Работают наши танки, артиллерия. К аэропорту никто просто так не подходил и не подойдет туда. Никто не по никакой паники у личного состава нету. Все спокойны и готовы любить любые атаки, которые будут на аэропорт.
Щодо становища на інших ділянках фронту, то за версії, за кількістю обстрілів бойовики ставлять нові рекорди. Понад вісімдесят обстрілів за останню добу. Під вогнем опинилися понад три десятки селищ по усьому периметру так званої лінії розмежування.
Вся лінія розмежування наче бенгальський вогонь. Якщо ви бачите, вісімдесят чотири обстріли – це, ну, це не просто підготовка або ще щось. Це дійсно важкі бойові дії, це не просто обстріли, це намагання атакувати.
І судячи з останньої мапи АТО, бойовики дуже прагнуть посунути лінію фронту. Погляньте, якщо ще вчора терористи лупили вздовж розмежувальної лінії, сьогодні більшість гарячих точок вже за нею. Ось бачите район селищ Красногорівка, Авдіївка, Мар'їнка, весь у вогні. Між тим, незмінним напрямками лишаються станиця Луганська, Щастя, Горлівка, Дебальцеве та район Маріуполя. Ну і в одному із цих неспокійних міст побувала і наша знімальна група. Через Авдіївку, що поруч із Донецьком пролягає лінія фронту, над містом повсякчас літають снаряди. Від цього страждають як місцеві мешканці, так і інфраструктура. Дуже багато руйнувань у місті. Як страждає Авдіївка від війни, дивіться у нашому матеріалі. Зі сторони Донецького летовища то скрекоче кулемет, то реве важка артилерія. Снаряди часто лягають у місто. Війна в Авдіївці вже півроку.
Выйдите по поселку, пройдите, люди даже не шарахаются.
Вот разбило, вон спалили, вон там угол хаты отбило.
На околиці Авдіївки напередодні здригнулася ціла вулиця. Кілька приватних будинків засипало з градів з боку Донецька. Коли на подвір'я залетіла ракета, пан Олександр з дружиною були вдома. Тепер будинок потребує ремонту. Дякувати Богові, самі живі.
Первые взрывы были в стороне. Мы успели упасть на пол, и потом вот снаряд попал нам в гараж. Взрывной волной развалило вот этот сарай, повылетали стекла в доме, но мы не пострадали, мы уже лежали на полу.
А от у сусідів ще досі дотліває те, що лишилося від сараю та кухні. вісімдесятисемирічний пан Микола встиг сховатися. Пожежники тричі приїжджали і через обстріли одразу їхали геть. Господарство палало всю ніч.
Когда шарахнуло сильно, мы сразу собираемся и в подвал. Возле нас разорвал, разрыв.
Вылазим, вылазим, а оно дым и пламя оттуда.
Вот это здесь строения еще были. Это уже ничего здесь нет. Оно улетело все в хлам.
Через обстріли потерпають не лише люди та їхні будинки, а ще й промислова гордість міста – Авдіївський коксохімічний завод, один з найбільших у Європі. З липня на його територію вже залетіло понад сімдесят снарядів. Ось наслідки учорашніх градів. Фасад адмінбудівлі пошкоджено. На місці валяються рештки від реактивних систем. Але попри це завод продовжує працювати. На щастя, під час вибухів працівників поруч не було. Ніхто не постраждав. Утім, нові обстріли можливі будь-коли, а тому люди ходять на роботу, як на війну. Виробництво страждає. З чотирьох цехів працюють лише два. Якщо завод зупиниться, місто позбудеться опалення, а його мешканці – роботи. Але це ще не найстрашніше, що може трапитися.
Если серьезно завод пострадает, это может привести к достаточно серьезным экологическим последствиям. Потому что это и коксовый газ, это и химические вещества, которые находятся в обороте. Их э, количество максимально снижено по решению руководства предприятия и управляющей компании. Но, тем не менее, такие риски остаются, потому что производство работает.
А ще останній місяць, після оголошення так званого режиму тиші, у місті й справді було більш-менш сумирно. Але зараз бойовики активізувалися знову. Ілюзії про так зване перемир'я умить розвіялися.
А я люблю жить реальностью. Стреляют, значит, стреляют. Мины летят, значит, летят. А все остальное — это всего лишь навсего иллюзия.
Місто захищають українські армійці, міліціянти та бійці правого сектору. Серед останніх Ілля Богданов. Саме той колишній офіцер Ф С Б, а нині кіборг з Донецького летовища, тиждень боронив там метеовежу, щойно повернувся і ділиться враженнями.
Интенсивность э, боевых действий сейчас там, ну, как в сентябре месяце примерно, то есть как до перемирия работают все виды артиллерии, все виды стрелкового оружия, там тяжелых гранатометов.
Авдіївка вже з теплом, газом та частково водопостачанням. Але банківська система не працює. По пенсії та соцвиплати люди їдуть у Червоноармійськ, а це за сімдесят кілометрів звідси. Продукти завозять час від часу. Багато безробітних, бо до війни працювали в Донецьку. Чи не в кожному будинку зруйновані квартири та вибиті шибки?
Огромное количество разрушений по городу. Мы объезжаем комиссионно, фиксируем, пытаемся помочь людям, кто чем можем. Э, И городские власти, и предприятия приобретают какие-то материалы, но этого катастрофически не хватает. У нас огромная к- к- нехватка стекла.
І з кожним днем нових проблем додає війна. Більшість людей в Авдіївці у відчаї. Бо тут повсякчас постає питання – як вижити, за що жити і як відбудувати зруйноване. Олексій Сімаков та Володимир Тихомир. Програма «Вікна С Т Б».